Привіт всім! Сьогодні 25 вересня і саме в цей день з'явилася нова вкладка Google Play Книги. Також майже 2 місяці назад з'явилася Google Play Музика, в якій ми можемо підключити повний доступ і слухати всю музику за певні кошти. Там є багато різних пісень, як і українських, так і англійських, і російських, які вам тільки ви знайдете. Але сьогодні ми поговоримо про Google Play Книги. Тут з'явилася дуже велика кількість книг. Звісно, книг не так багато, як в iBooks, але їх буде збільшуватись і поповнюватись ця бібліотека. Тут є книги як на українській мові переведені, так і на російській, а деякі навіть на англійській. Тут є, наприклад, така книга, як «Сяйво» Стівена Кінга. Можна подивитися безкоштовний зразок або купити за 27 гривень, майже за 28 гривень. Також можна дивитися по категоріям, так простіше буде шукати потрібну вам книгу, подивитися лідери продажів. Наприклад, тут є 50 відтінків сірого на російській мові за 38 гривень, показує, що раніше було за 35 гривень. Також тут є художня література, не художня, там різні книжки, наукові і ненаукові. Також тут в безкоштовних є, наприклад, така як стихотворення Пушкіна, потім, дуже велика різна кількість книжок є. Також, так як ми українці, і в кожного українця повинна бути така книжка, як Кобзар, а в кого немає, то ми можемо її купити онлайн. Вона коштує 24 гривні, не так вже й багато, але можна подивитися і купити. Також тут є Кобзар оригінал, як він був насправді виглядав. Ось. Так, якщо ви замітили, то ми можемо так перегортати через 3D вигляд, так як справжні листочки гортаються. Звісно, тут запаху таких, як у справжніх книжок, немає, але все одно теж непогано. Бачите, там майже так, як вона була з самого початку роздрукована, все так почоркано, помальовано, шрифт не дуже красивий, але все одно непогано. Можна так переходити з сторінок. Також знизу відображається, на яку сторінку ми переходимо і з чого вона починається. Наприклад, 31 сторінка, що серце збиралось.
Дуже можна так почитати. Також після того, як ви зайдете в Google Play Книги, то ви зможете, потім вам потрібно буде скачати саму програмку Google Play Книги. І тут уже ніби як ваша бібліотека. Наприклад, зараз читаю 451 градус по Фаренгейту Бредбері. Книга дуже непогана, у мене вона, звісно, книжний варіант, а не електронний, але почитати теж можна так. Дуже зручно можна так читати, купляти різні книжки. Тут будуть вони, звісно, збільшуватись. Дуже приємно, що Google додали тепер і для України Google Play книги. Також Google Play книги з'явилися не тільки в Україні в цей день, але й в країнах Прибалтики. Дуже приємно це, ми зможемо читати. Так, Google трішки буде переучувати українців переходити на купівлю різних товарів, а не піратство. І Україна не буде стояти в рейтингу майже в десятки країн піратства. Дуже приємно, що Google так зробила. Дякую їм за це. І ось так. Новина непогана, як для України. Думаю, вам сподобається. І так, можливо, Google також доб'ється того, що в Україні більшість людей буде читати і будуть ставати розумнішими і образованішими. І на це сьогодні все. Дякую, що подивились. Підписуйтесь, коментуйте. Слава Україні! Пока-пока.